Люди на сьогоднішній день, ми в такі часи живемо, люди, вже тисячу доказів тому побачили, однакові люди у своєму злі, однакові в своєму цинізмі. Ми всі зараз по усьому світові чемодани без ручок, ми зараз усі зайшли в глухий кут. В глухий кут ми зайшли. Ми живемо в повній депресії, в повному мороці, тому що ми живемо у порожнечі. Ми нічого не генеруємо, ми нічого реального не створюємо, ми не займаємося вирішенням реальних людських проблем. Ми тікаємо від реальних людських проблем у штучно створені війни, у штучно створені політичні якісь негаразди. А ці всі наші війни, всі наші кризи, як матеріальні кризи, так і кризи у міжнародних відносинах, це все насправді не причина наших бід, а наслідки того, що ми втратили людські цінності, ми зрадили людські цінності. Люди занадто сильно і глибоко стали захоплюватися психологією маніпуляцій, як один одного поїміть за свою вигоду, як один одного наїбать за свою вигоду. Занадто багато люди брешуть, і через величезний концентрат брехні формується не конструктивна реальність, а формується ілюзорна реальність, тому що ілюзії – це завжди результат штучно створеної реальності шляхом маніпуляцій. А ілюзії, як туман, рано чи пізно розвіюються і наступає розчарування. Так от у нас зараз, у українців, має наступити нарешті, краще пізно, ніж ніколи, таке усвідомлене розчарування в Америці та Європі. Треба просто взяти, встряхнути з себе чохли і нормально, спокійно, адекватно визнати, що Європа з Америкою нас тисячу разів наїбали. З одного боку визнати це, а з іншого боку визнати інше, що Росія при всіх своїх недоліках, ця країна нічим не гірша за Америку з Європою, взагалі нічим не гірше, тому що усе саме страшне, що у нас зараз відбувається, уся ця звірина мобілізація, геноцид чоловічого населення, те, що чоловіче населення місцеве вже заміняють якимись біженцями, мігрантами, там, індусами, мусульманами, вже нас замінюють тут людьми чужеземними, і це буде продовжуватися, ця цинічна політика.